Мій улюблений приклад архетипу діва, діва жінка, це, чесно кажучи, Ель Вудс з «Легальної блондинки». Вона демонструє оцю трансформацію дуже добре. Ви знаєте, вона юнацька, весела, невинна. На початку вона майже навіть трохи схожа на якусь безпорадню, якусь беззабудькувату. І коли її кидають, вона спочатку потопає в жалості, вона свого роду жертвує собою трохи, але потім вона робить дуже великий крок вгору. І те, що її кинули, змушує її зробити крок вгору. Вона вступає до Гарварду, вона стає юристом. Це важко, це важко, безумовно, але все ж таки завдяки цьому процесу вона повністю змінюється. Ви знаєте, вона знаходить гарного, кращого чоловіка, вона стає набагато мудрішою, більш інтуїтивною, більш впевненою, більш здібною, і вона просто стає дуже успішною жінкою. Далі такий цікавий приклад – це Дафна з Бріджертонів. Це дійсно ще один дуже чудовий приклад тієї дівочої енергії. Вона юна, вона невинна, вона мила, вона також, знаєте, трохи наївна, вона, е, і вона дуже забуває про свою сексуальність, ви знаєте, що герцог, він її трохи спрямував в цій сфері, він їй допоміг виявити цю свою сексуальність. Тому що дівчата, вони часто, дівчата діви, вони часто забувають про свою сексуальність, коли вони молоді, вони все ж таки потребують невеликої підтримки, щоб допомогти їм розкрити її. Але от завдяки шлюбу Дафні, тому що вона стала матір'ю, ви можете побачити, що вона дійсно дуже виросла. У другому сезоні вона мудріша, вона набагато більш інтуїтивна, вона здібна. У неї оці є, з'явились дивовижні м'які лідерські якості. І вона була однією з небагатьох людей, однією з перших, які спочатку помітили оцю всю хімію, цю всю іскру між Кейт і Ентоні. Трохи це вже трохи інший приклад, який я також розкажу. Хоча, не хоча. З, з приводу бунтівної енергії, бунтівної діви. Бунтівна діва в нас – це Серена Вандервудсен з «Пліткарок», «Сплетниць», ви знаєте, ви, ви, ви дивилися. Якщо не дивилися, дуже-дуже раджу подивитися «Пліткарок», це просто, це просто вау. Вона магнетична, грайлива, весела, вона безтурботна, в ній є от щось від цього бунту. Але також вона здається дуже невинною. Також деякі приклади дів – це Керрі Бредшоу «Сексу у великому місті», Емілі з «Емілі в Парижу». Але все ж таки мені здається, що ми всі з вами хотіли бути схожими на Серену, Серену Вандервудсен.